Ну, всім привіт, з вами, як завжди, я kotan, і зараз я увійду в цю церкву. Це християнська церква. Християнська, зверніть увагу. Якась інша. Так, міс, я не знаю, що це означає. Ось знак християнства там. Ось дерева. Так, зараз покажу, як вона називається. Я тут колись був, до речі. Так, що ж. Римсько-католицька церква, парафія Непорочного Серця Пресвятої Діви Марії. Так, щось там польською мовою. Так. Так, це, до речі, вулиця Пілотська, вісім дріб один. Ось тут щось є. Не буду ходити. Але познімаю трошки. Церква гарна. Ну, точніше, це начебто собор, але все одно собор — це церква. Ось щось є, але заходити не буду. Ах. Церква гарна, що розкажу. Я колись під церквою цією дивився релігійний мультфільм. По-моєму, роки тому. Ось цікаво. Так, теж така рукавичка. Нічого, знаєте всі. Так, лавочки. Дитячий майдан, що я вперше бачу біля церкви. Якась дівчина, напевно, Діва Марія. Ну, заходити не буду, тому що, напевно, заборонено і зачинено. Тут ще є такий магазинчик. Гуртівня іграшок. Трошки познімаю його. Ось тут гуртівня іграшок. Я не пам'ятаю, чи я там був. Ось такий магазин є. Так, був радий з вами подивитися все це. Бувайте, з вами був kotan. До побачення, до зустрічі.